Ми дочекались, цей день майже настав. Другий бій, реванш між Усиком і Ф'юрі, двадцять перше грудня, Ріяд, Саудівська Аравія. Шоу почалось прямо з виходу Ф'юрі з літака. Журналісти зняли, як Усик видивляється свого суперника, а потім гордо з'являється на публіці. Зовнішній вигляд Усика здивував ще більше, ніж місяць тому, коли він прийшов на прес-конференцію з Ф'юрі в образі Хітмена. Олександр з'явився на сцені і станцював щось схоже на танець Дональда Трампа, але це не точно. А ви напишіть у коментарі, як вам цей новий образ нашого козака. Всіх зацікавило, що ж це на плечі у Олександра – кіт чи тигр? Усик так і відповів – або кіт, або тигр.
What is this? Uh, maybe tiger, maybe cat.
Тигра тримають у клітці, і він не має простору, щоб гучно ричати. Він просто мовчить. А коли його випускають на волю туди, де його стихія, він починає бігати, гуляти, посміхатися і жити в цьому квадраті життя, сказав Усик. Олександр Усик досі без поразок на професійному рингу. У Тайсона Ф'юрі вона була першою. Найбільша інтрига, чи залишиться Усик непереможним, або Тайсон Ф'юрі продовжить свою серію з поразок. Ось що думає сам Тайсон Ф'юрі з приводу своєї першої поразки. Пам'ятаю, коли я був молодим хлопцем, мені було двадцять років, і я сказав Володимиру Кличку: подивись, ти вже старий, ти старий, у тебе сиве волосся в бороді, це вид спорту для молодих. Зараз я у такому положенні, я в тому човні. Іноді, коли бійці програють один бій, вони вже не можуть виграти інший. Вони вже не є тими самими. Я бачив таке багато разів. На питання, чи стосується це його, він відповів, що подивимось в суботу ввечері, чи не так?
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Перед самим боєм було дуже багато цікавого. Але найцікавіше, як завжди, трапилось на прес-конференції перед боєм. Спочатку Усик і Ф'юрі були дуже спокійними. Олександр сказав, що це шоу, а двадцять першого грудня все буде серйозно. А Ф'юрі у своєму стилі. Просто дивіться, як я буду виконувати свою роботу з цим дурником. А потім була битва поглядів, яка тривала понад десять хвилин. У кінці напруга настільки зросла, що президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман заспокоював обох і припинив це. Усик посміхався і дивився, як Ф'юрі погрожував йому і психував. А після цього градус спав, і Ф'юрі пішов танцювати і розважатися з місцевою публікою.
За природою нас, людей, завжди цікавить все про гроші і що навколо них. Офіційної інформації стосовно гонорарів боксерів після реваншу немає. Але різні інсайдери називають суму у сто дев'яносто мільйонів доларів. Тобто, якщо переможе Усик, він отримає сто чотирнадцять мільйонів, а якщо Ф'юрі, то сімдесят шість. Це зумовлено тим, що Олександр переміг у першому бої. За інформацією з тих самих ЗМІ, Олександр отримав за перший поєдинок сорок п'ять мільйонів, а Тайсон Ф'юрі сто п'ять. Я не прихильник шукати конспірологію в усьому. Але я допускаю, що коли на кону такі гроші, то може бути спроба втрутитись у роботу суддів і зробити все, щоб відбувся третій бій. Сподіваюся, що це тільки моя хвора фантазія і до цього не дійде. Але щось мені підказує, що Усику доведеться докласти ще більше зусиль, ніж у першому бої, щоб у суддів не було шансів. У буквальному сенсі слова вирубити Тайсона. Якщо Усик виграв один бій, а я виграю інший, то я не можу сказати, що я кращий, і він теж не може. Має бути третій бій. Те, що я збираюся з ним зробити, це буде настільки жорстке побиття у суботу ввечері, що він не захоче трилогії. Я сподіваюся, що буде трилогія, бо всі великі суперники мають трилогії. Це факт. Як не дивно, але Туркі Альш Аш-Шейх, який в буквальному сенсі зробив все, щоб цей бій відбувся, теж натякає на трилогію. Ти руйнуєш мої карти. Я хочу третій бій, Ф'юрі проти Усика. Хочу трилогію, хочу третій бій. Коли я поб'ю його двадцять першого, буде третій бій. сто відсотків. Трилогія має відбутися. Я знову виграю. Ні, ти знову програєш. Окрім того, Туркі Аль-Аш-Шейх заявив про нововведення, які будуть відбуватися під час реваншу. Вперше в історії суддя зі штучним інтелектом стежитиме за поєдинком. Вільний від упереджень і людських помилок. Він представлений The Ring. А президент дабл ю бі сі Маурісіо Сулейман заявив, що переможець реваншу отримає спеціальний пояс від дабл ю бі сі. Зустрічайте пам'ятний пояс до п'ятдесятої річниці гуркоту в джунглях, легендарного бою за титул чемпіона світу у надважкій вазі за версією дабл ю бі сі між Мохаммедом Алі та Джорджем Форманом. До речі, Тайсона Ф'юрі можуть не допустити до бою з Олександром Усиком. Йому потрібно буде змінити дещо у своїй зовнішності. Британець заявив журналістам, що не планує підстригати чи голити бороду до матчу реваншу з Усиком. Але попри небажання позбутися довгого волосся на обличчі, його нову бороду потрібно буде приборкати в суботу, оскільки за правилами боксери повинні мати видиму лінію підборіддя з міркувань безпеки. Згідно з правилами дабл ю бі сі, боксери мають бути поголені або просто без бороди перед медичним оглядом. Дозволяються лише тонкі вуса, що не перевищують довжину верхньої губи. Один з тренерів Ф'юрі, Шугар Гіл Стюарт, повідомив, що батька Тайсона не буде в куті під час реваншу з Усиком. В кутку Тайсона буду лише я, Енді Лі та Катман. Ось і все.
За інформацією журналістів, це пов'язано з тим, що у першому бої Джон Ф'юрі заважав тренерам і постійно підказував, що робити, і цим самим відволікав усіх. Гадаю, що всі ви пам'ятаєте, як перед першим боєм батько Ф'юрі розбив лоба у сутичці з командою Усика. У нас є рукавички з підписом Олександра Усика, і ми влаштовуємо лотерею і розіграємо їх за донат від ста гривень. Ось тут залишаємо ку ар-код, він також буде в описі під цим відео, але коли будете робити донат, обов'язково вкажіть свій номер телефону, щоб ми могли зв'язатися з вами, якщо ви виграєте цей крутий приз. Всі кошти підуть для колектива «Бачило» на комплектацію ось таких аптечок для наших військових. Протягом дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років вони зібрали тисячу чотириста дванадцять аптечок. Закуповуються підсумки, бандажі, бинти, турнікети, оклюзійки, гемостатики, лейкопластири, компреси і інші необхідні складники тактичної аптечки. Зачасту вони передаються бійцям, які втратили свою аптечку. Це бойові завдання, під час яких аптечки або використовуються, або втрачаються, або згорають. Тактична медицина – це база, і вона рятує життя нашим військовим. Промоутер Усика Олександр Красюк додає інтриги перед боєм. Цього разу вихід Усика в ринг буде особливим. Повірте, це завжди так. Усик не може виходити в ринг просто як звичайний спортсмен. Усик дуже сильно вихваляє свій тренувальний кемп і каже, що він вийшов на новий рівень підготовки. Ми впровадили багато нового в цьому таборі. Це робить Якуб Чицький. Ходимо на руках п'ятнадцять хвилин для набору сил, бігаємо, плаваємо, ми сидимо під водою. Ми досягли рівня, коли ми можемо сидіти під водою десять хвилин, що дійсно допомагає моїй фізичній формі, витривалості та диханню під час бою. В Усика кемп це, е, з чим би порівняти? Це як заходиш в музей, де зберігається еталон кілограма. Підіймаєш таку колбу і там лежить еталон, який важить рівно тисячу грамів, а не тисячу і один. Журналіст Гарет Девіс розповів, що Ф'юрі збирається набрати вагу перед реваншем. Мені в його таборі сказали, що саме таким він вийде в бою проти Усика – сто двадцять три і вісім кілограма. У першому поєдинку Тайсон важив сто вісімнадцять і дев'ять кілограмів. Такий хід дуже схожий на те, що Ф'юрі робив перед другим боєм проти Уайлдера. Тоді він теж набрав ваги, взяв реванш і впевнено розбив свого суперника технічним нокаутом. Але Усик не вважає це проблемою. Для мене це не має значення, великий він чи дуже великий, не проблема. Безумовно, Олександр Усик справедливо виграв у першому бої проти Тайсона Ф'юрі. Але здебільшого всі згадують той дев'ятий раунд, у якому наш чемпіон славетно відгамселив британця. Але ж до цього раунду все було геть по-іншому. І саме з п'ятого по сьомий Ф'юрі виглядав впевненішим, і за оцінками суддів саме він на той момент вигравав бій. Але Олександр Усик вміє робити камбек.
Зараз Фавбет дає один шістдесят два на Усика і два тридцять п'ять на Ф'юрі. Тобто Олександр фаворит за думкою букмекерів, а перед першим боєм ситуація була протилежною. Цікаве спостереження. Перед першим боєм Ф'юрі вів себе набагато агресивніше і впевненіше. Він намагався кусати Усика публічно ледь не щотижня. Зараз таких заяв майже немає і присутня навіть повага. Промоутер нашого чемпіона Олександр Красюк вважає, що Ф'юрі зробив певні висновки і попрацював над помилками. У першому поєдинку Тайсон програв. Він поводився зухвало, він поводився таким чином, ніби намагаючись залізти під шкуру до Усика, але отримав негативний результат. Якщо ти розумна людина, то дії, які дали негативний результат, потрібно змінити на інші дії. І тоді ти маєш шанс, що отримаєш позитивний результат. Тому він змінив тактику, що, я вважаю, він зробив правильно. Він багато фокусу тепер тримає на собі. Тепер він тримає всю енергію, ту, що він зазвичай випускав на волю, там, в соціальних мережах. Зараз він тримає її в собі і таким чином концентрує, збирає її всередині і готує виплеснути двадцять першого грудня. Ф'юрі прямо каже, що у другому бої буде набагато серйознішим. Цього разу я просто більше битиму. Продовжуватиму бити його по обличчю частіше, ніж минулого разу. Я просто буду боксувати розумно, і якщо зловлю, то витягну його. Я влаштував більше клоунади, ніж будь-хто в бою такого рангу. Це також відвернуло мою увагу. Тому, можливо, трохи менше клоунади і більше зосередженості на фактичній перемозі. Я зробив багато дурниць. Справа була не стільки в тому, що він робив все правильно. Вона була більше в тому, що я втомився і став млявим. Я завдавав удари, не думаючи про те, що роблю. Усик сказав, що прочитав книгу Ф'юрі і тепер знає багато його секретів. В буквальному сенсі перебуває у нього в голові. А ще Олександр заперечив, що якщо переможе вдруге, то буде завершувати кар'єру. Я буду продовжувати боксувати. Я буду продовжувати тренуватися. Можливо, відпочину три-чотири місяці. Хочу пограти за свою команду Полісся. Потім повернуся в боксерський зал. Ф'юрі відмічає, що Усик у першому бої його не здивував і що він не відчуває, що програв. Ні, Усик мене не здивував. Єдине, що мене здивувало, те, що в нього було складніше влучити, ніж я очікував, сказав Ф'юрі. Я не відчував, що програв бій. Я не відчув нічого особливого. Я отримав свої гроші і повернувся додому. Я думаю, вирішальним фактором для деяких суддів став дев'ятий раунд. Якби не десять вісім у дев'ятому раунді, я б виграв бій. Якщо мене не нокаутують з восьмого по десятий раунд, то, мабуть, я виграю, чи не так? А Усик впевнений, що другий бій буде набагато складнішим. Простіше точно не буде. Думаю, буде ще складніше. Я завжди налаштовувався на важку боротьбу. Я налаштовуюсь на це. Мені не потрібно, щоб було легше. Діаманти не можна знайти в легкості, тому що їх там немає.
У першому бої проти Ф'юрі це вирішив не я, а небесні сили вирішили, що я виграю таким чином. Але якщо у мене буде можливість нокаутувати Ф'юрі в реванші, я нею скористаюся. Як і завжди, думки фахівців з боксу перед реваншем поділилися на два табори. Легендарний Ленокс Льюіс сказав: Усик постійно рухається, по ньому важко влучити, і він знає, що робити. Він зближується, швидко завдає удару, а потім відходить на безпечну відстань. Тайсон кілька разів зловив його аперкотом. Тож, якби мене спитали, як би я діяв у рингу проти Усика, то я відповів би, що викидав би хороші аперкоти, бо він вразливий до них. Саме так я проводив би цей бій. Енді Лі, тренер Тайсона Ф'юрі. Думаю, ми побачимо набагато кращого Ф'юрі, ніж у першому поєдинку. Не скажу, що ми побачили лише тінь Ф'юрі, але й повноцінного Тайсона у травні ми теж не побачили. Цей дев'ятий раунд усі запам'ятали. У людей склалося враження, що весь бій був саме таким. Але вони не згадують всі інші раунди, в яких Тайсон працював, бив по корпусу і кілька разів завдавав Усику шкоди. Маріс Брієдіс, боксер, з яким у Усика був один з найважчих боїв в кар'єрі. Якщо Ф'юрі підготується, не бухатиме, не тусуватиметься, буде зосереджений, я думаю, Усику буде дуже важко. У цьому бою шістдесят на Ф'юрі, сорок на Усика. Я маю таке перечуття, що там буде дуже багато сюрпризів. Весь світ дивитиметься і побачить щось цікаве. Я думаю, що Усик втомився. Ну ось прямо відчуваю, що він втомився, тому що межа є у кожної людини. Мені здається, в будь-якому разі, в Олександра це буде останній бій. Одіозний Конор Макгрегор також чекає на супербій. Я чекаю набагато більш зібраного Тайсона, і різниця у розмірах у них суттєва, але Усик дуже вмілий боксер, і це буде страшенно крутий бій. Але попри всю напругу і накручування перед реваншем, Усик сказав, що хотів би зустрітися з Тайсоном у старості і потеревенькати по душам. Він же обіцяв приїхати в Україну. Він приїде до мене на ранчо, ми будемо пити пиво, і він буде сміятися і казати: «От ти мене два рази побив, як так?» А ви пишіть у коментарі ваші прогнози, ваші думки, хто виграє реванш Усик Ф'юрі.